Колись хтось казав, що ігри від From Software для дуже маленького кола гравців і що не варто намагатись робити гру у цьому жанрі, бо вона не буде фінансово успішною. Минуло декілька років, і зараз кількість Souls-like ігор зростає з якимись неймовірними темпами. Різні студії з різних країн та культур випускають свої ігри з елементами, які хитрющий японець розробив ще у дві тисячі дев'ятому році. Черга дійшла й до французьких розробників зі студії Spiders, ігри від яких до цього часу були майже відвертим лайном. І от вони випустили свій погляд на Souls-like. На все це хочеться сказати лише одне.
Задовбали скотиняки.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про гру Steelrising, яка вийшла восьмого вересня і яку я вже встиг пройти два рази. Тому давайте разом з вами дізнаємось, що вона собою являє, розберемо, наскільки вона цікава та що вона може запропонувати гравцям, а також, звісно, зрозуміємо, чи варта ця гра вашої уваги. Так що влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Дія відбувається у альтернативній версії французької революції, де Людовик шістнадцятий розгромив своїх потенційних узурпаторів за допомогою жахливих роботів. Ви граєте за Егіс, стоїчного танцюючого робота жіночої статі. Цей автоматон відрізняється від усіх інших тим, що вона вміє говорити та мислити, а також вона повністю проти інших автоматонів та на боці людей. На самому початку гри вам пропонується обрати зовнішній вигляд Егіс та початковий клас. Все, що стосується обстановки, є неймовірно дивним у найкращому вигляді. Усі автоматони беруть приклад дизайну старих шкільних годинникових машин того періоду. Ви проводите багато часу, спілкуючись зі справжніми французькими революціонерами, такими як Лафаєт і Робесп'єр, а Марі Антуанетта є вашим босом і головним квестгівером у грі, що ніколи не перестає відчуватись надзвичайно дивним, але мені це сподобалось. Приблизно п'ятнадцятигодинна кампанія розповідає досить передбачувану історію геть короля, яка змушує вас перетворювати дедалі небезпечніших автоматонів на брухт, але незвичайне місце дії та персонажі роблять цю подорож дуже приємною. Озвучка історичних діячів підкріплюється непоганим сценарієм та цікавими побічними місіями, коли ви збираєте групу ренегатів, котрі допоможуть вам боротися з королем. Наприклад, харизматичний революціонер попросить вас допомогти йому в його боротьбі проти рабства, або побічний квест пізніше дозволить вам пограбувати скарбницю короля, а потім вирішити, на підтримку якої з двох протилежних політичних сторін ви б хотіли використати ці кошти разом із параметрами діалогу на вибір. Деякі з цих рішень значною мірою впливають на результат історії, що стало приємним сюрпризом у жанрі, який зазвичай значною мірою покладається на загадкову розповідь про навколишнє середовище.
Крім того, у Steelrising не боїться торкатись деяких цікавих філософських і політичних тем, таких як диктатура, наслідки кривавих повстань і деякі дивовижні події в кінці гри, які я не буду спойлерити тут. Загалом спостерігати за перебігом подій доволі цікаво, а те, що гра дуже сюжетно орієнтована і має доволі багато катсцен та діалогів, робить її незвичайним представником Souls-like жанру. У своїй основі Steelrising все ще зосереджується на перевіреному та вірному рецепті пробиватися через зони, заповнені смертоносними ворогами, у надії досягти наступної точки збереження, перш ніж зрештою вбити великого страшного боса. Тут відбуваються всі очікувані акорди, включно з відродженням ворогів при досягненні точок збереження, втратою основного ресурсу після смерті, в даному випадку він називається сутністю аніми, і битвою від третьої особи, яка змушує вас ухилятися та використовувати різні предмети як для відновлення здоров'я, так і для інших потреб. Це надто знайома формула, і хоча я фанат Souls-like ігор, все одно трохи дивує, наскільки мало ця гра робить, щоб відокремити себе серед усіх інших ігор цього жанру, які ми маємо сьогодні. Хоча Steelrising спробувала додати хоча б якісь зміни у бойову систему. Так, бій, як і завжди у Souls-like іграх, полягає з вчасних ухилянь від ворожих атак з послідуючими вашими атаками по ворогу, але є свої як хороші нюанси, так і погані моменти. Справа в тому, що у Aegis немає блоку або контратаки за умовчанням. Для того, щоб ви могли блокувати або робити парирування, вам потрібні відповідні види зброї, які мають відповідні спеціальні прийоми. І от з одного боку, це є трішки незвичним для Souls жанру, тому що у грі доволі великий вибір зброї, який полягає з дев'яти класів, та в межах одного класу є різні варіації зброї з різними спеціальними прийомами. Та з іншого боку, у грі є одна зброя, з якою я, до речі, пройшов гру двічі, що надається вам з самого початку і яка є просто лютою імбою у порівнянні з усім іншим арсеналом. Це сталеві віяла, спеціальна атака яких дуже швидко вводить будь-якого ворога, навіть головних босів, у стан параліча. Стан параліча – це як вибивання стійкості з інших ігор цього жанру. Коли ворог паралізован, ви можете нанести йому сильну критичну атаку або просто продовжувати бити його звичайними атаками, наносячи дуже багато шкоди. І я не знаю, як розроблявся баланс зброї у грі, та маючи ці віяла, вам не потрібно більше нічого іншого. І з цією зброєю гра неймовірно легка і взагалі не здатна запропонувати вам хоча б якийсь челендж. Звісно, що у Steelrising є процес покращення статів вашого персонажа. Усього у грі шість показників, які вам доведеться покращувати. Сила, яка впливає на фізичну шкоду, шкоду від спеціального прийому та на імпакт, який ви завдаєте ворогу. Довговічність, яка впливає на максимальний запас здоров'я та на баланс. Правда, я таки не зрозумів, що цей баланс дає. Бадьорість, яка впливає на максимальний показник витривалості та на множник критичних ударів.
Інженерія, яка впливає на показник броні, множник лута, що випадає, та на множник накладання статус-ефектів. Елементарна алхімія, яка впливає на показники вашої протидії статусним ефектам, та спритність, яка також впливає на фізичну шкоду, шкоду від спеціального прийому та й на швидкість накладання паралічу на ворогів. І от на перший погляд здається, що вау, у грі доволі глибока система створення класу. Та насправді кожен з показників можливо прокачати лише до двадцятого рівня, після чого треба буде витрачати сутність аніми на інші показники. А також кожен з параметрів є важливим і тому краще за все прокачувати усі показники рівномірно, тим паче, що ті самі сталеві віяла все одно імба. Так, можна використовувати іншу зброю і прокачувати лише ті показники, що потрібні під неї, але цими показниками завжди будуть сила та спритність, і все інше ніяк на зброю не впливає. Далі у грі є механіка модулів, які працюють як пасивні перки, що додають вам різні бонуси. Модулі існують трьох рівнів і видів модулів доволі багато. Звісно, що найкращі модулі з найбільшими бонусами третього рівня, і для того, щоб ви мали змогу вставляти трьохрівневі модулі, вам потрібно знаходити ключі для покращення кожного з чотирьох слотів до третього рівня. Але знову ж таки, для мене були потрібні лише чотири модулі серед усього асортименту, що є у грі. На усе інше мені було байдуже. Далі найцікавіше, у грі є два вида хілок. Основна, яку треба покращувати за спеціальні матеріали і яка працює за стандартними правилами жанру, і часова, яка відновлює ваше здоров'я впродовж двадцяти секунд після її прийняття. І справа в тому, що основна хілка не потрібна від слова зовсім, тому що при правильній прокачці показників часова хілка буде вам випадати просто в шаленій кількості. В мене було їх більше двохсот одиниць, коли я закінчив кожне з двох проходжень. Ситуацій, коли вам критично потрібно використати основну хілку, у грі просто не існує, навіть у боях з головними босами. Тому виходить так, що у грі багато чого є, але сенсу в усьому цьому немає. Видів ворогів у грі на перший погляд доволі багато, та насправді вони усі поділені на одинадцять типів, і коли ви зустріли один вид ворога з конкретного типу, то вважайте, що ви вже бачили їх усіх, тому що в межах одного типу у різних видів ворогів їх анімації, атак та поведінка будуть майже однакові, і не слід очікувати хоч якоїсь різноманітності. Також у грі є вісім головних босів титанів і є міні-боси, якими насправді є звичайні вороги з просто з більшою кількістю здоров'я. І от, не дивлячись на цікавий дизайн головних босів, усі вони неймовірно легкі та відлітають з першого ж разу без будь-якої підготовки. Вам навіть байдуже на те, що у них є фази та різні види атак, ви просто знищуєте їх як якусь шалупонь. Про міні-босів взагалі нема чого сказати, бо цих ідіотів можна просто розстрілювати здалеку, навіть не вступаючи з ними у рукопашний бій. І я не можу зрозуміти, чому Souls-like гра така неймовірно легка. Де челендж, де напруга та радість від того, що нарешті вдалося знищити складного боса.
Усього цього у Steelrising немає від слова зовсім. Зато є баги з ворогами, непрацюючі ачівменти та проблеми з оптимізацією. На консолях грати можна лише у режимі фреймрейту, бо лише в ньому будуть стабільні шістдесят кадрів. У режимі якості картинка стає трішки кращою, але не дуже критично. Та от при цьому F P S просто пробиває дно. Steelrising має цікавий сетінг та дизайн ворогів. Історія у грі доволі цікава, хоча й дуже передбачувана. Також плюсом є те, що гра доволі коротка і не потребує сотні годин для свого завершення. Візуально вона також виглядає непогано, але з якого біса вона потребує більше тринадцяти гігабайт відеопам'яті на П К, не зрозуміло від слова зовсім. У грі є цікаві моменти у механіках, але їх недостатньо для того, щоб дуже сильно відокремити Steelrising від інших Souls-like ігор. Більше того, у порівнянні навіть з тою ж Thymesia, Steelrising дуже легка та майже не відчувається як правильний Souls-like. Хоча для нових гравців, які ніколи не грали у цей жанр, дана гра може бути дуже приємним початком подорожі у світ справжнього хардкору. Мені важко радити вам цю гру, тому що для справжніх фанатів жанру вона не пропонує челенджу, а для зовсім нових гравців вона може навіть здатись занадто складною. Тому тут вирішувати вам. Якщо дуже хочеться Souls-like гру з великою кількістю сюжету, то можете почекати, поки на неї будуть знижки. Вона доступна як на консолях, так і на П К. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимось з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!